Вітаю на каналі COMFY! Сьогодні розповім про бездротові пилососи стіки. Ці вертикальні пилососи маневрені, компактні та потужні. Зазвичай оснащені комплектом різних насадок і тому впораються з будь-яким забрудненням. При виборі ручного акумуляторного пилососа варто звернути увагу на декілька ключових параметрів. Вид прибирання. Сухе прибирання – стандартна функція більшості стікових пилососів, яка забезпечує ефективне видалення пилу, шерсті та дрібного бруду з будь-яких поверхонь. Такі пилососи можуть працювати на різних покриттях, як от килими, плитка, ламінат та паркет. Пилососи з можливістю вологого прибирання мають резервуар для води та спеціальну насадку, щоб протирати підлогу вологою ганчіркою. Це зручно для очищення твердих поверхонь. Поєднання сухого і вологого прибирання значно заощаджує час, адже допомагає швидко прибрати. Потужність і технології всмоктування. Традиційно, чим вище потужність, тим ефективніше працює техніка і тим краще результат. Пилососи стіки з потужністю всмоктування 200 Вт і більше якісно приберуть як пил і дрібне сміття, так і шерсть домашніх улюбленців. Окрім потужності, варто дізнатися і про технології, які підвищують ефективність всмоктування. Наприклад, в моделі Rowenta продуктивність покращена автоматичним регулюванням потужності всмоктування залежно від типу підлоги. Пилосос Стік Samsung оснащений мотором HexaJet з аеродинамічною конструкцією, яка оптимізує динаміку повітря та ефективність його роботи. Мультициклонна конструкція Jet Cyclone знижує опір повітря, а 9 циклонів із 27 повітрозбірниками зменшують втрати потужності. Технологія Power Cyclone 12 пилососа Philips також створює надшвидкий потік повітря і таким чином забезпечує максимальну силу всмоктування з мінімальним використанням заряду. Автономність. Час роботи від акумулятора – ще один важливий параметр. Автономної роботи без підзарядки має вистачити на повноцінне прибирання, бо акумулятор заряджається як мінімум 3,5 години. Більшість моделей мають середній час роботи від 20 до 60 хвилин, залежно від потужності та інтенсивності використання. Для квартири до 100 квадратних метрів буде достатньо близько 30-40 хвилин автономності. А от для більшої площі варто вибрати модель з потужнішим чи змінним акумулятором у комплекті. Навіть раджу докупити додатковий акумулятор, щоб часу вистачало на прибирання не тільки підлоги, а ще й на чищення меблів. Керування та режими. Бездротові пилососи оснащені зручними елементами керування. Також можуть мати дисплей з інформацією про рівень заряду, вибраний режим і про необхідність очищення фільтра.
У більшості моделей три режими роботи, які змінюються одним натисканням кнопки. Звичайний режим оптимальний для щоденного прибирання. Турборежим підвищує потужність всмоктування для більш складних завдань, таких як очищення килимів і видалення шерсті домашніх улюбленців. Цей режим швидко розряджає акумулятор. Екорежим зменшує потужність всмоктування, але подовжує час роботи акумулятора. Підійде для прибирання легких забруднень на твердих поверхнях. Додатково може бути режим вологого прибирання та інтелектуальний. Режим вологого прибирання забезпечує одночасне всмоктування із легким зволоженням і протиранням підлоги. Інтелектуальний режим визначає ступінь забруднення і тип покриття та регулює потужність всмоктування. Об'єм пилозбірника. У більшості моделей вертикальних пилососів встановлені контейнери-пилозбірники. Об'єм варіюється від 0,3 до 0,9 літрів. Якщо у вас велика площа для прибирання, вибирайте модель з більшим контейнером. Це зменшить частоту його очищення і спростить догляд за пилососом. Перевага контейнерів пилозбірників – швидкість і зручність обслуговування. Як правило, вони легко очищаються і їх можна мити. Система фільтрації. Сучасні моделі оснащені циклонною або ж мультициклонною системою фільтрації. Циклон допомагає ефективно відокремлювати пил від повітряного потоку. У процесі прибирання повітря з пилом закручується у вихор, і частинки сміття осідають у контейнері. Мультициклонна система більш вдосконалена, використовує кілька циклонів одночасно і вловлює найдрібніші частинки ще ефективніше, ніж циклонна. Ці системи, крім фільтрації, забезпечують стабільну потужність всмоктування навіть при заповненому контейнері. Пилососи можуть мати багатошарову систему фільтрації. Наприклад, моделі Philips та Samsung мають 5 рівнів фільтрації, які затримують до 99,9% найдрібнішого пилу і алергенів. Щодо випускних фільтрів, то пилососи оснащуються HEPA-системою або ж HEPA-фільтрами. Вони затримують навіть мікрочастинки пилу та алергенів, що забезпечує чистіше повітря в оселі. Насадки. Чим більше насадок, тим краще можна адаптувати прибирання під свої потреби. Покажу різні щітки та розкажу про їх особливості. Насадка 2 в 1 Dynamic Aqua для сухого та вологого прибирання має знімні накладки для миття. Вони обертаються зі швидкістю до 200 обертів за хвилину та видаляють навіть стійкі плями. Адаптивна мийна щітка Aqua Plus моделі Philips пилососить і миє одним рухом. Так само працює і насадка Aqua пилососу Равента. Дизайн щітки Samsung для вологого прибирання розроблений таким чином, щоб можна було прибрати навіть у кутах.
Ця щітка має активне обертання, тож замінить ручне миття. Особливість щіток для підлоги – це те, що вони ефективно прибирають пил і бруд. І для зручності в користуванні оснащені світлодіодною підсвіткою, щоб побачити навіть найдрібніший пил у темних кутках та під меблями. Власникам домашніх улюбленців варто мати спеціальну щітку, щоб легко зібрати шерсть. Дістатися важкодоступних місць допоможе щілинна або ж довга гнучка насадка. У комплекті також можуть бути насадки для очищення меблів чи навіть матрацу. До речі, маленькі насадки перетворюють пилосос у компактний пристрій, яким просто прибирати поверхні меблів, карнизів, салону автомобіля. Ергономіка. Легка вага і ергономічний дизайн зроблять прибирання приємнішим. Дуже зручні моделі з гнучкою трубкою, бо допомагають очистити поверхні під меблями без зусиль. Раджу перед покупкою перевірити, чи зручно вам тримати пилосос-стік у руках, перемикати режими та чи добра маневреність. Зберігання. Велика перевага вертикальних пилососів у порівнянні зі звичайними – це компактність. Вони можуть комплектуватися спеціальними настінними кріпленнями, щоб заощадити місце на підлозі. Або мати зарядну станцію з варіантами фіксації на підлозі чи на стіні. Це дає змогу одночасно заряджати і зберігати. Якщо було корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал COMFY. До зустрічі! Па-па!